Вітаю, мої зіроньки! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні будемо робити листівку-сюрприз. Так, так, вам не почулося. Класний подарунок, сюрприз, листівочка. Вона дуже проста, дуже легка, дуже швидко робиться і виглядає неймовірно класно. Може бути класним подаруночком на будь-яке свято, тому не обов'язково навіть на Різдво. І так, нам знадобиться половинка від а чотири, лист або картон білого кольору, червоний або той колір, якого ви хочете, щоб був ваш подаруночок. Нам буде потрібен е, приблизно сімнадцять на двадцять один прямокутничок, або можете підібрати свої розміри, вони повинні бути трошки менше за нашу основку білу, так, щоб посерединці гарно виглядало і було місце для з'єднання. Відрізаємо кришечку нашого подарунку коробочки приблизно три сантиметри в ширину, по довжині так само. Далі прикладаємо ще один біленький листочок, і нам треба зробити менше за шириною цей лист, так, щоб він усерединку у нас заїжджав, коли ми приклеїмо наш подаруночок до основи. Це приблизно відрізаємо, приміряємо, дивіться так, щоб воно легко заходило усерединку і мало можливість рухатися в ній після того, як ми приклеїмо основку. Приблизно по пів сантиметрику, по сантиметрику від краю, як вам буде легше. Намазуємо кришечку клеєм, можна по краям не домазувати, і приклеїмо до серединки. Відрізаємо верхню частинку, вона нам не потрібна. І так, складуємо на наш подаруночок і подивіться, він вже майже готовий. Дуже швидко, дуже легко. Тому я нагадую, що <laughs> приклеїмо по краях, ставимо лайк, підписуємося на канал Artzaika, ділимося з друзями, пишемо коментарі, приєднуємося до наших телеграм-каналу, а також до онлайн-зум занять. Всіх чекаю, всіх люблю і обіймаю. Отже, приклеїмо по краях клей лише з трьох сторон, з четвертої залишаємо повністю сухим. Дивіться, тепер нам треба прикрасити наш квадратик. Ми вибираємо фоаміранчик або ті матеріали, які у вас є. Це може бути і картон, і папір, і стрічка. Відрізаємо приблизно по півтора сантиметри, по два лінію.
І приклеїмо до подаруночка. Як до самого подаруночку, так і до кришечки. Приклеїти можна фоаміранчик за допомогою клею, або також можна використовувати двосторонній скотчик. Він дуже класно використовується, не пачкає нічого і дуже класно приклеюється. Тому, якщо він у вас є, використовуйте двосторонній скотчик. Приклеюємо посерединці, щоб наші края збігалися. Тепер у серединку засовуємо середню частинку листа нашого, який буде подаруночком. І треба прикрасити верхню частину нашої коробочки. Так само вимірюємо, підрізаємо зайве і приклеюємо за допомогою клею або двостороннього скотчика. Ну що ж, подаруночок готовий, залишилось прикрасити його чарівним бантиком. Беремо е, фоаміранчик або фетр, або то, що у вас є, або картон, або ще якийсь матеріал, папір кольоровий. Малюємо бантик, такий округлий, гарненький, з стрічками, і вирізаємо. І приклеїмо на саму верхушечку нашого подаруночку. Він буде прикрасою, яка буде при-, привертати на себе увагу. Якщо у вас є щось блискуче, обов'язково приклеїти щось блискуче. Якщо у вас є щось блискуче, то можна прикрасити туди. Ну що ж, зовнішня частинка готова, настав час писати листа. Ми можемо прикрасити його або якимось малюночком, наприклад, малюночком Санта-Клауса або гноміка, будь-якого героя, що вам подобається, або просто написати святкове побажання. Merry Christmas, з Новим роком, щастя, радості бажаю, або якісь дуже приємні слова, які завжди приємно читати, коли тобі дарять подаруночок або листівку. Прикрашаємо ялиночку, я малюю ялиночку з двох-трьох трикутничків, прикрашаю її різними кружочками, гірляндами, сніжинками і напишу надпис Merry Christmas. На цьому наша робота готова. Я бажаю вам успіхів у всьому, що ви робите, креативу, творчості кожного дня. З вами була я, Бандурська Світлана. Ви на каналі Art_zaika, тож не пропускайте, попереду ще багато класних зимових відео. Чао-чао!